Доброго дня, вітаю вас на каналі Агротехніка. Сьогодні у нас до огляду трактор виробництва Китай марки SH504. Це виробничі потужності, створені спільно КНДР і комерційної машинобудівельної компанії Deutz-Fahr в Китаї. Ось, будь ласка, Deutz-Fahr Machinery. 50-сильний повноприводний трактор, маркований SH504, дообладнаний куном вантажопідйомністю 1100 кг. Кун управляється за допомогою джойстика. Знизу ось ми бачимо додаткова кнопка для відкривання челюсті, так називаємої. Джойстик блокується, щоб від випадкового опускання чи піднімання. На стрілі встановлено додатковий розподільник, крім основного розподільника, що встановлений в тракторі заводом-виробником. Ось він, ось тут двохконтурний розподільник, ось виходи червоні та жовті на нього. А також за допомогою крана під сидінням активується цей вихід на додаткове обладнання. А перекритий кран активує навіску, відкритий кран активує ось цей вихід. Даний трактор має два розподільника. Один суто управляє куном. Кун у нас з ковшом, що відчиняється. Тут додатково встановлено балансуюче гідравлічне обладнання для відкриття челюсті. Ось такий ковш.
Всі шарнірні з'єднання обладнані масльонками, які шприцюються змазуючими матеріалами типу літол. Особливу увагу зверніть на те, що додатково встановлено напівраму для жорсткості конструкції навантажувача, щоб зменшити точкове навантаження на окремі вузли. Так, фактично, зусилля розподіляється по всій ширині рами трактора. Як справа, так і зліва встановлена додаткова піврама, що зроблена з двох пластин 5 мм, які по периметру обварені. Технологія здвоєної пластини набагато міцніша, ніж одинарна суцільний метал. Так зроблена розкоса, яка впирається в передню частину і йде до вузла підйому. Раніше у нас вже був на огляді такий трактор 50-сильний SH504. Ми вже його оглядали. Він обладнаний великими потужними колесами, спереді 8,3 на 20, з потужним переднім мостом. Фактично конкурентом може виступати тільки один трактор китайського виробництва, це Lovol, експортний варіант. Передня рульова рейка спереді захищена додатковим металевим захистом. Ззаді йде тяга, яка балансує зусилля передньої рульової рейки, бо фактично роботи гідроциліндра рульової рейки. Ззаді у нас встановлені колеса 12,4 на 28. Також ось такий потужний квадратного січення задній міст.
Серед класичних тракторів, що використовуються в сільському господарстві в Україні, це фактично є прямим замінником застарівших моделей ЮМЗ, а також моделей МТЗ всіх радянських часів. Він вполне справляється з поставленими задачами, може виконувати як функцію ось так в такому виконанні погрузчика-навантажувача, так і виконувати сільськогосподарські всякі завдання. Повторюся, цей трактор обладнаний реверсною коробкою передач. Ось ручка підрульова, яка перемикає рух вперед і назад. Всі педалі, підлога рівна, всі педалі підвішені до передньої тумби. Тут ми бачимо управління переднім мостом. Обладнано також ручним тормозом заднього моста. Це два додаткових рычага розподільника. Також можна замінити, не тільки замінити, а деякі модифікації є з потрійним розподільником в заводському виконанні. Ось тут в даній ячейці резинова заглушка, де ми можемо бачити кран перемикання додаткового контура управління гідравлікою. Так, сидіння у нас м'яке на амортизаторах, ручка для настроювання сидіння. Сидіння має м'які підлокотники для підтримування оператора. Також сидіння обладнане ременем безпеки. З цієї сторони ми бачимо рычаги управління навіскою і додатковим виходом. Тут один рычаг, ось, і другий, один управляє підйом, опуск навіски, другий управляє швидкість підйому опуска. Це ручка, додаткова ручка, ручний газ. Тут ми також з правої сторони бачимо органи управління коробки передач, чотирьохступінчата коробка. Далі управління режимів, повишене, понижені передачі. По факту даний трактор має 8 передач вперед, 8 передач назад.
Ванна гідравліки повністю автономна. Ось тут вона відділена від коробки, тобто верхня частина — це і є бак з гідравлічним маслом, якого достатньо для керування даною навісною системою кун. Справа і зліва є підножки, ступеньки для комфортного попадання в салон трактора. Під капотом у нас чотирьохциліндровий двигун, дизельний з вертикальним розміщенням циліндрів. Потужний 120-й акумулятор. В принципі, навіть з куном достатньо місця, аби проінспектувати двигун. До всіх необхідних органів контролю є доступ топливної апаратури, ремнів вентилятора, так що провести огляд і інспекцію двигуна можна, не демонтовуючи куна. Класичних два гідравлічних насоса. Нагадую вам, ви знаходитесь на каналі Агротехніка. Запрошуємо вас вибрати та купити трактора китайського виробництва до нас на площадку, виставку, що знаходиться в місті Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Завжди раді будемо вам допомогти в вашому виборі. Також будь-який китайський трактор можемо дообладнати навісним обладнанням типу кун, а також кабіною українського виробництва. Пропонуємо вам також мотоблоки, навісне та додаткове обладнання до всього ряду китайських тракторів. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь. Завжди раді будемо вам допомогти в вашому виборі.